Так. Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Тут перше до мене прийшла і до вас, в тому числі, моя маркіза, моя старша девушка. Вона вперше прийшла, попозировать решила. Маркізка, ну-ка покажися, в камеру покажись. Да, подивись. Красуня моя. Біжи, біжи, не заважай. Добре. Це вона в перший раз прийшла. Ніколи не приходила. Тут вирішила познайомитись. Дама у нас своєнравна, з характером. Да, Маркіз? Так, добре. Сьогодні ми дивимося розклад. Хтось каже, що тут мало енергії, хтось в жертві знаходиться, мужчина якийсь знаходиться в жертві. Хоче приїхати, але боїться. Звертайтесь по телефону +38 099 28 140. Ой, щось я вже пішла, вже в потокі. Вже в потокі. 099 28 149 47. Так. На особисті розклади звертайтесь по телефону і не дзвоніть, а пишіть. Пишіть Viber, WhatsApp, Imo. Іди, моя хороша, іди до мене, іди. Що, образилася, да? Іди, моя красавиця. Вона на мене образила, що я її со стола сняла. Я боюсь, що свічка горить, то можна припалити хвоста. І не тільки. Так, питання у нас. Дякую за працю. У мене питання, тут Наталя пише. Чи буде окупація Дніпропетровщини? Чи долітатимуть каби до міста Дніпро? Тут два питання, я їх розділю. Чи буде окупація Дніпропетровщини? Ну, ви знаєте, тут ви будете чути Дніпропетровщина перестрілку. І в одну, і в другу сторону. Що це буде довго, то ні. Тут показують, що очікувати нового етапу. Очікувати по правосуддю.
Що тут будуть сильні обстріли, вам кажуть, отакий шанс сильно там обстрілювати, то ні. У них, ну, вони жертви, бачите? Не нехватки там вооруження, снарядів, що там сильно будуть обстрілювати, що буде новий етап, що такі будуть масировані обстріли, то ні. Ні. Тут домовляння якесь ідуть. От очікують якогось періоду, знаєте, що там домовляться. От вони очікують, що ідуть, будуть переговори, на це сподіваються, на майбутнє. І що? Ага. Сильна агресія буде стримуватися. І вона в кінці кінців закінчиться. Розумієте? Показують, що йде закінчення. Угу. Ну, вони ще тримаються, вони ще в таких сподіваннях, от вони тримаються за те, що ми все-таки відстаємо позиції, що ми тут переможемо. А яким чином? Бо це ж сказав, <laughs> де фраза Ленін. Ну, я не знаю, чому так іде, а чому Ленін, не пойму. Ну, як Ленін там, типа, казав, от ми так своєму лідеру віримо. Ну, там кукуха їде у некоторых, конечно. І тут триматися будуть на майбутнє, у них нічого не вийде, бо тут багато жертв і жертв таємних. Ну, тут капець, тут один траур для орків. Із-за їхніх ілюзій, що це у них така, ну, поки пауза, а от дальше, типа, ну, що-то ж должно поменяться. А з другої сторони, проясниться історія, що їх категорично, ну, таким швидким якимсь різким способом, от даже, знаєте, якось не різким, а активним, агресивним способом їх будуть длительный період, їх відправляють в луну, на базу, так сказати. От енергії мало, от їм не дають інформації, їм не дають, вони розуміють, що їм недостатньо того вооруження, недостатньо сил і недостатньо мотивації. І вони тут попадають в луну. Що в цій луні? Що? Разрушение башни.
Їх розрушать там, розіб'ють і усьо. І що? Ну да, артилерії тут будуть сильні обстріли. По ним будуть сильно стріляти, а вони будуть оборонятися. Угу. Работа дьявола, да, дьявольська робота сильна, яка уходить в наблюдение, ну, спостерігається. От знаєте, як от будуть зондировать, провіряти со сторони, що відбувається насправді. Так як раніше все це, немає смысла надалі проводити дії. Вийдуть, ну, такі виводи зроблять, що нема сенсу. І буде обнулення по Ієрофанту. Судьба поміняється, одні старші аркани показують, що по миру будуть вирішувати, тобто там наверху, десь далеко будуть вирішувати, що хорош уже заканчивать надо з цими обманами, що катастрофічно не вистачає всього, і от этот страх, який завів в тупікову ситуацію між очікуванням і діями. Тут різниця велика є. Ну і що вони обмежені во всьому. Понимаете, во всьому обмежені. Да. І в агресії в тому числі. Так, по поводу кабів подивимося. Що так багато ви мені тут розказали всього. Ідуть зміни по Дніпру. Будуть каби прилітати по Дніпру. Ну, ви знаєте, тут кажуть, що <coughs> ох, не хочуть, щоб знали. Що тут буде ситуація обнулятися. <clears throat> Будуть економить, стримувати, очікувати з трьох сторон, как-то очікувати, слідкувати. Ну, отслеживать ситуацію, що, ну, і так їх не хватає, з одної сторони, а з другої сторони, по правосуддю треба тримати на оборону, як раніше.
Тут шанс мізерний, кажуть, мізерний. Не хватає їм, не вистачає, їм тяжко. Розумієте, от іде от не хватає, недостатньо. Там захищати територію треба. Тобто вони розраховують на те, що в Курській області, угу, бояться, що не буде чим там стріляти. Да. Да. На длительный період їм не вистачить. Ну, тут показательне виступлення роблять десь в одному місці. А в основному, якщо ви дивитесь, слідкуєте новини за новинами, то я ось читаю періодично там цю іде строка, там, де написано, скільки кабів вони там скинули в Курській області, то, звісно, там дофігіще. Там в один день, там, допустим, 56 кабів скинули. Це, звісно, дуже багато. Ну, якось, слава Богу, що не на нашій території. Так. Так що економить вони будуть. КНДР військові. Оце вже другу неділю, кажуть, не наблюдаються ці корейці там на фронті. І такі слухи йдуть, що вони їх отзивають. Кім Чен Ін отзиває вроде додому. Давайте подивимося, а де вони? А де вони? Ну, серце розстроєні, серце розбито. Кажуть, новий етап у них в стабільність по правосуддю. Домой, додому. Довго сидіть там немає смысла, кажуть. От довго там знаходитись, тому що там жінки переживають і тут перебування в ілюзіях їм, ну, как би, знаєте, ну, не мови не знаючи, ніде нічого, вони тут в ілюзіях якихось. Тобто вони не соображають, де, що і як, і що? Ну і бояться в тому числі, страхи. Раніше сильно боялися, а щас домовилися, що жертви, ну да, захищатись треба від жертв. <clears throat> Угу. Період, як тут період затишья, перемены, а на майбутнє угу. Ну, ці таємні договора з дьяволом отсікають. А з другої сторони, Ну, знаєте, ситуація прояснилася, що вони как бы недостаточно от умели. Тут їх показують як маленькі мальчики. Ну, наверное, реально там вони не підготовлені, прояснила ситуація. І що треба змінювати все спочатку. А на те, щоб прориватися там в своїй агресії, ну, вони уходять. Вони уходять в обмеження. Ну, з чого починалось, пам'ятаєте? З самого початку я дивилася ще, тільки-тільки слух пройшов про КНДРовців. І я казала, отака карта вийшла обмеження. Ну, їх будуть обмежувати, чи вони будуть обмежені. Ну, така карта там, де не знаємо, що робити, і як, і що до чого. І <clears throat> зазвичай тут іде принуждение, от, ну, винуждені обставини, вимушені обставини. Вони поїхали додому, да? Вони додому поїхали, бо показують жертви. Та розрушили їх тут хорошо. Їх тут хорошо пошерстили, да. Їм тут башню влаштували. Сильно. Сильну башню, і у них тут був вибір. А тут великі потери. Неоправдані потери. Понимаете? Тобто вони йшли невмілі, не знаючи, без мови, без нічого і без знання мови. Да, і по міру рішили їх. Що? Ну, кажуть, немає смысла, дуже багато потерь, і тут воно того не стоїть. Вибір треба було робити, то ли надалі там розказувати казки тим, хто залишився, що там прориви є, то ли заканчивать з этим. Ну, да, і в таємниці втримати не вийшло. Стримати в таємниці, от на майбутнє, кажуть, не вийде, тому що ну, воно ж все вийде наружу, да, скільки загиблих, скільки тут потерь. Наверняка там якийсь кіпіш пішов уже. Добре. Далі дивимося. Третє. <clears throat> Сирена. Воздушна тривога. Кіт Келлоган, представник Трампа, каже, є у них план по завершенню війни. Це правда? Що є план?
Ну, кажуть, він давній той план, він уже давно. Чи надовго це ви маєте на увазі? Та ні. Він такий план, я вам хочу сказати, як для нас, то він взагалі не ресурсний той план. І це стабільно, вони там намагаються щось какими-то телодвижениями і розмовами це все діло розкрутить. А це правда взагалі, що є такий план? Угу. Та не можуть вони цим планом стабілізувати ситуацію. Ніяк. Це все, кажуть, захищайтеся від ілюзій. Це все казки, це все ІПСО, длительный період часу вони тут намагаються якимось чином поработати, але це все тільки, знаєте, як бла-бла-бла-бла. От в одиночестве работать він над цим планом ніяк не може. Тому що це його видіння і його план. А тут все заблоковано. Він не може сам вирішувати единолично долю України або там долю Росії. Нет, конечно. Це все стабільне балабольство називається. Так. А сьогодні новина прийшла така, що ворог зайшов у Велику Новосілку. Угу. І потрапив в таку халепу, в капкан, коротше. І наші там почали їх лупити і дронами, і снарядами. Коротше, да, тут действия такі произошли кардинальні. Тут якийсь водоём зіграв роль. І вони тепер бояться, <clears throat> що як раніше, от, воєнні якісь дії, от такі сильні перестрілки тут були. Ну, чи військові їм тут наваляли, коротше, що вони в страхах, хто там залишився, в страхах сильних. Понимаєте, тут сильні перестрілки, обоюдні обстріли. Угу. І обстріли по дьяволу. Коротше, тут все вместе. Ну, такі карти вогняні, дуже багато снарядів, дуже багато великі сильні перестрілки по дьяволу. І що? Ну, їх заблокували там. Заблокували. Знаєте як? Іде така асоціація, мишеловка схлопнулась. Захлопнулась мишеловка. Попали.
А давайте подивимося, а Трамп добуде до кінця своєї каденції президентської? Добуде до кінця своєї каденції. От дивіться, ну, відчуття не обманули. Тут показують, що ну, не буде сенсу очікувати, що Трамп тут переможе. Немає сенсу. Тут не ресурсно буде його тримати, то він чудо не по-детски називається. От іде така фраза: чудо не по-детски. Він таке робить, що для Америки це оці таємні якісь договори з трьома. Тут в зговорі три чоловіка. І цей період закончиться. Закончиться проривом кого? По дьяволу. Дьявола прорыв. Дьявольський обман вийде наружу. Понимаєте? Зговор вийде. Ну, пам'ятаєте, я говорила про магію? Може, це воно вилізе? Це про магію ви кажете? <clears throat> От этот быстрый його, оці всі дії нерівноцінні, які він зараз увімкнув, тобто він не встиг попасти, стати во главі країни, як він почав діяти швидко. Вони не ресурсні, його заблокують. Яким чином? Ну, зрозуміють, що дуже тяжко, нереально тяжко і непонятно, що буде на майбутнє. Таким тут луна, понимаєте, неизвестно, що у нього в голові там робиться, і уход, вибор буде. Угу. Новий період, який розбив їм серце. Угу. Нарушив стабільність, порушив. Вони тут розстроєні, ну, люди розстроєні реально. А тут показують, що він обманув по дьяволу. Він казав, що тут буде якась стабілізація, понімаєте, тут брехня.
Дьявольська брехня і буде обнулення. Він не досидить до кінця своєї каденції. А там були попытки його убрати. Давайте ще далі подивимося. Попытки були в предвиборній кампанії. Ви ж чули, мабуть, це дійсно хтось його хотів убити, чи це показуха на публіку? Перший раз, коли була попытка, це хотіли його убити, чи це показуха? Угу. <clears throat> Не показуха. Тут на відстані мужчина, який він десь по миру, можливо, інша країна, він таким образом, знаєте, у нього воинственно він настроєний, налаштований і дійсно хотів прибрати. А питаю, чи це може якась типа показуха, тут шанс прояснить, ну, от його егоїста цього стримати. Ну, не дарма ж вони там на нього покушення влаштовували. Так, другий етап був, там друга попытка була його підстрелити. Що це було? Це дійсно була попытка, да? Угу. Та практично те саме, да. Тут, ну, можливо, і той самий чоловік. Тому що тут показують короля Пентаклівого, у нього агресія, він, ну, таким образом воинственно до нього. Угу. Ну да, він хотів його стримати, понімаєте? Тут стримання якесь іде, втримати хотів, не пустити до влади, не допустити. Тут, коротше, не хотіли люди допускати його до кормушки. Так, а що? От дивіться, зараз же ж пішов там скандал, якщо хтось чув, вже в Америці пішли наслідки цих депортацій людей, нелегалів, яких він там виселяє, вивозить в кандалах в їхні країни. І пішов скандал. Починається возмущення, тому що лодки, які раніше працювали, вони пусті. Поля, які обробляли нелегали, вони пусті. Той, хто працює на Нелегально ну, на тих же полях на зборі урожаю, нема кому зараз там збирати урожай, пусті сади, а свої, ті, хто там, тих, кого вони нанімають, своїх місцевих, вони не хочуть так працювати, як працювали нелегали. Вони ж пахали там, як папи Карло, ну, і з великою швидкістю. І тут, виходить, ще <clears throat> вийшло, що люди бояться виходити на роботу, щоб не проявити, бо їх вилавлюють і вивозять. І стали стройки, будівництво поставало. Розумієте? Тому що там, я кажу, це ж виходить, як та обезьяна, яка залізла на гілку і починає, ну, наверное, обезьяна все-таки набагато розумніша, і пиляє ту гілку під собою. Америка – це країна емігрантів. І за счет емігрантів країна процвітає. Вони ж не платять їм ті гроші, які повинні платити. Отим емігрантам, отим нелегалам. За счет того, що вони нелегально працюють, у них там взаємовигідні домовленості. <clears throat> Людей не чіпають, а оці працедавці мало платять. У них і не чіпають їх, і дають їм роботу з другої сторони. І таким образом там Америка процвітала. То, що там, да, бояться, ось, що їх відсічуть, їм дуже тяжко, що їх там відвезуть назад. Люди ховаються, не виходять на роботу. Я думаю, що цей бардак, надовго цього бардака, звісно, хто буде їх обробляти? Хто буде їм прислужувати? Там всі нелегали. Практично. Я не кажу вже за тих, хто там багато років і хто легально там працює, там є одиниці. А в основному там нелегали, за счет них, ну да, вони хочуть тут воювати з ними. І по правосуддю, <clears throat> ну, оце стабілізувати цю ситуацію вони не можуть. Ніяк. Таким чином. Коротше, він натворив діл, як я і говорила, ті, хто голосував за Трампа, будуть розчаровані, що вони про нього проголосували, що його вибрали. І на що вони там розраховували, що Трамп їм дасть там якийсь прогрес, там за Америку ратує, нифига. Тут чоловік двойственный. Що завтра йому збреде в голову, нікому не відомо. Тобто він тут тягається, понимаете? Він тут показує, що він тут такий класний, от я зараз порядки наведу, от очікуйте, я от проясню ситуацію, а насправді тут Стримувати його егоїзм треба по міру. Тоді шанс буде. Поки його оце его не стримати, його его не втримати, то Америка, звісно, попадає в такий на майбутнє, уходить буде в оборону. Двойственна ситуація. Дуже нехороша ситуація. Добре. Задавайте питання свої, донатьте. По правосуддю, кажуть, у вас тут серце розбите. Із-за чого? Ну, розстроєні дуже. Чим? Двойственность. Угу, поняла. Ну що, да, Трампу вірити не можна. То, що він там розказує, ну, будьте такими реалістами. Ну, знімайте рожеві окуляри і дивіться на ситуацію, що в відкриту, тому що якщо так прям восторгатися тим Трампом, ну, я вам казала изначально, людина нестабільна. Бо таким людям, ну, вірити, він двойственный, опять показують. Двойственный. Він то один, то другий, понимаете? Він не, нестабільна людина. Угу. Все, пока-пока. До